Після завершення всіх свят починається наше життя з усіма його труднощами, негараздами, випробуваннями, стражданнями. І тут приходить до нас Спаситель, який вийшов на Нагорну проповідь. Нагорна проповідь вважається одним із центральних місць в Євангелії, бо там він виклав основи світогляду і настанов, духовних, моральних настанов, якими повинна керуватися людина. І те читання, яке ми маємо сьогодні, воно торкається дуже важливих речей, які нам треба і засвоїти, врахувати, бо це є той напрямок, за яким іде наш шлях до істини і спасіння. Шлях до життя. Тут невелика кількість, але надзвичайно важливих настанов. І перша з них – не судіть, щоб вас не судили. Бо яким судом ви судите, таким будуть судити вас. З давніх давен вживаю сам для себе такий вислів: людський суд скорий і несправедливий. Бо люди швидко доходять до оцінки іншої людини і найчастіше оцінюють її негативно, найчастіше вбачають в ній вади, помилки, гріх, падіння, все, що завгодно.
Христос нагадує нам, що перший грішник – це я. І найстрашніший для мене грішник – це я. Бо якщо чийсь гріх знищить мене, погубить мою душу, так це мій гріх. І тому ти побачив в когось недолік, ти подивись на себе. Його недолік для нього може бути як скалка в оці, а твій недолік може бути в твоєму оці як стовбур, який ось-ось може тебе осліпити і в усякому разі бачити правду тобі не дає. І настанова у нас така, перш ніж ти судиш і оцінюєш. Упевнись в тому, що це суд справедливої, достойної людини. А якщо ні, то краще тобі відступити і не впадати в гріх засудження. Він звертає нашу увагу на те, що ми повинні звертатись до Бога в усіх питаннях. І суду, і правди, і справедливості, і любові. В усіх питаннях до Бога. І знати, що Він може надати нам допомогу. Він каже, просіть і дасться вам. Шукайте і знайдете. Стукайте і відчинять вам. Тут треба звернути увагу на прості дуже речі. Він не сказав, попроси раз, і ти отримаєш все. Ні.
Треба довго, терпляче, наполегливо і вперто просити. Треба шукати. Треба, щоб тобі відчинили. Якщо ми думаємо, що нас чекає за тими відчиненими дверима, так ми ж звертаємось до Бога. Там нас чекає сонце правди. Там нас чекає, можливо, і суд. А там нас чекає Бог, який є любов і свобода. І який спрямовує нас до любові і свободи, і викликає в нас, і надихає нас, і може зробити нас носіями любові і світла, і правди. І якщо так буде, оце нам відчинили. Це відповіли на те, що ми стукали. Нам дали можливість і постати перед несправедливішим, суворим і милосердним суддею. Нам надали можливість діяти і любити, і здобувати свободу. Нам надали можливість перебувати в Царстві Божому. Так, це тільки можливість, але тобі відкрили її. Двері відчинені. Насмілюйся і заходь. Ми маємо бути свідомими того, що істини, які сповіщає нам Христос, вони насправді дуже прості для розуміння.
І проблема тут не в тому, щоб зрозуміти і засвоїти розумом, а проблема в тому, щоб втілити це в життя, щоб зробити це способом нашого існування, щоб наслідувати Христа і йти тим шляхом, який Він дав нам. І хоча ти можеш часом збитися з курсу і опинитися на манівцях, продовжуємо шукати, бо Він пообіцяв нам: шукайте і знайдете. Амінь.